Всім привіт, мої підписники і не підписники, всі мої глядачі. Мене звати Галя, і сьогодні таке чергове відео з розряду спонтанний влог або такий сирий влог, як із німецького містечка Зальцведель. І в цьому відео я розкажу про польське <laughs> містечко, яке називається Свіноуйсьце. Я зараз знаходжуся саме тут. <laughs> Я йду по парку, мені здавалося, що це буде якийсь такий залюднений парк, але ні, це такий напівдикий міський парк в центрі міста. Це дуже маленьке польське містечко на узбережжі Балтійського моря на півночі Польщі. Воно знаходиться буквально біля кордону з Німеччиною. Я приїхала сюди на декілька днів. Вчора я ходила вже узбережжям, пляжем, дійшла до старовинного вітряка. Обов'язково вам вставлю відео. Вчора була сонячна, дуже вітряна погода. А, а зараз я ось іду міським парком і, чесно кажучи, мені тут трохи не по собі. Тому що я думала, <laughs> що це звичайний нормальний парк, а це такий дикий, дикий парк, і тут ходять якісь люди незрозумілі. Я взагалі йду до музею. До музею фортеці Свіноуйсьце, оскільки це місто знаходиться е, біля моря, то тут є, звичайно ж, музей про те, як ця фортеця будувалася, і я вирішила піти туди. І ще вам хотіла показати кордон, звичайно ж, польсько-німецький. Це всього такі два стовпчики, пофарбовані в національні кольори, кольори прапора Німеччини і Польщі. І ви просто проїжджаєте, як звичайна така собі екскурсія, як звичайна лінія на карті. Але мене завжди дуже-дуже вражають прикордонні областя, місця, Тому що, по суті, ви їдете і тут, на цьому боці кордону, всі розмовляють німецькою, ходить євро як валюта, німецькі магазини, товари, німецька освіта в школах, дітям викладають за одною програмою. Коли ви йдете, коли ви перетинаєте цей кордон, по суті, невидима якась лінія, і бац, і все. На цьому місці з цього моменту всі розмовляють польською, ходить злотий, діти в школі вчать зовсім-зовсім інше, зовсім інша програма. Хоча, по суті, ніякої ні лінії, ні колючого дроту, ніякої стіни бетонної між цими країнами немає. І це дуже цікаво, як ніби перехід з одного світу в інший, по суті, немає цієї межі, немає цієї лінії. Ось так має виглядати кордон між здоровими сусідами в двадцять першому столітті. Я, звичайно, знаю, що не завжди так було. І в Німеччині, і в Польщі були дуже-дуже складні стосунки протягом століть, протягом двадцятого століття. Але все ж, якщо люди розвиваються, розвивають демократичні суспільства і вчаться на своїх історичних помилках, то ось так має виглядати кордон між нормальними сусідськими державами, а не так, як виглядає кордон між Україною і Росією зараз. Але сподіваюся, що не на те, що так буде виглядати наш кордон, а хоча б на те, що так колись виглядатиме україно-польський кордон. Ось так виглядає брама згідно з Google мапами. Це вхід на територію, скажімо так, припортової зони, тому що там попереду нас морський порт Свіноуйсьце, і звідти часом чи часто випливають величезні такі кораблі транспортні, вантажні. І тут ось така туристична зона, можна сказати, після того, як ви пройшли той дивний парк. І тут видно, що раніше були тут історичні будівлі. А ось ми прийшли до того, що залишилося від цієї фортеці. Ось, до речі, видно те, що залишилося, це вхід. Зараз там функціонує музей. Називається ця фортеця Форт Аньола або Верк два. І знаходиться на е, західному, на західній частині е, цієї, як це називається, протоки е, Swinemünde, Свіноуйсьце.
Тому що німецькою Свіноуйсьце називається Swinemünde. Раніше це була німецька територія, тому дуже багато німецьких артефактів тут збережено. І тут написано, в яких роках збудовано для захисту військового, в основному захисту Свіноуйсьце, тому що тут, знову ж таки, порт. На тому боці протоки є частина перша цього захисту, і ця фортеця мала бути частиною другою. І зараз нам тут пропонують зайти всередину, там різні виставки, присвячені і німецькому періоду, і радянському після того. Також можна зайти в копальню і, і самому спробувати з піску дістати бурштин, тому що тут багато бурштину. Також тут є якась дегустаційна кімната, якийсь такий невеличкий тераса з трояндами, я думаю, це на горі. І вхід коштує двадцять євро, ой, євро, злотих, двадцять злотих за людину. І якщо ви е, трошки там є знижки для пенсіонерів, дітей до п'ятнадцяти років це п'ятнадцять злотих. І також вхід до копальні, також двадцять злотих. Я зараз спробую туди зайти і покажу вам, як це виглядає.
На першому поверсі тут представлені різноманітні роботи польських митців зі слюди, зі скла. Вони дуже гарні, кожна підписана автором цього виробу. Тут є і підсвічники, і вази, і якісь тарелі, а на стінах є цікаві дзеркала, які обрамлені також рамками зі слюди, і також прикраси на стіни у вигляді чудернацьких масок, скрипок, квітів. На другому поверсі є спеціальна зала з військовим спорядженням різноманітних часів, від найдавніших середньовічних. Тут є і списи, і мечі, і щити, і шоломи, а також є радянські уніформи, і також уніформи Третього рейху і шоломи солдатів Третього рейху. Ну, а найцікавішою для мене кімнатою виявилася, звичайно ж, кімната бурштину, присвячена цим ловцям, добувачам бурштину. Мені було дуже-дуже цікаво подивитися. Тут є різноманітні види бурштину, від найсвітлішого до найтемнішого, показано вироби декоративні, це аксесуари з бурштину, і також різноманітні ігри з цього морського каменю. Дуже цікаво було почитати, але інформації не так багато, швидше просто подивитися, уявити життя збирачів бурштину, подивитися на їхні інструменти і подивитися на фотографії того, як вони працюють, було надзвичайно пізнавально.
І також тут класично були представлені ось такі експонати. Це комахи, яким не пощастило або ж навпаки пощастило потрапити у бурштин і завмерти там на багато-багато століть.
А ось, друзі, остання локація на цій фортеці – це так звана тераса з трояндами. Чому так звана? Це є тераса з трояндами. Правда, троянди ще, звісно ж, не розпустилися, але я думаю, влітку, коли вони цвітуть, то дуже гарно і дуже смачно пахне. Несподівано побачити серед всіх тих воєнних, військових артефактів терасу з трояндами в кінці кінців, зрештою, але маємо те, що маємо. Ось там видно порт, бачите, звідти відкривається. Сама екскурсія недовга, тому що експонатів не так багато, але вони цікаві. Дуже цікава бурштинова кімната, також зали з різним морським спорядженням, історичні артефакти. І видно, що тут переплелися історії багатьох країн одночасно. І поки я йду, друзі, до наступного музею, це музей західного форту, порту, трохи далі, то я надибала ось цей маяк, він трішки так за цим краном, але а, я прочитала, що це найвищий маяк на Балтійському морі. Він майже шістдесят п'ять метрів висотою, і туди нагору ведуть триста вісім сходинок. Я думаю, туди можна піднятися, але ви бачите, що переді мною ця природна перепона. Я не знаю, як потрапити на той берег. Можливо, там десь є міст, можливо, якась є переправа справа. Я не знаю, чесно кажучи. І поки що не буду на той берег <laughs> переправлятися. Друзі, я вже вийшла насправді з музею цього західної фортеці на західному березі протоки цієї Свіноуйсьце. Написано ось, що це берегова батарея Балтійського флоту тут була перед тим, це російська, радянська, перед тим була німецька батарея, бачите, з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий під час Другої світової. І ось хто, хто тут дислокувався, чий гарнізон тут стояв. І насправді це такий величезний, скажімо, музей зброї, воєнної історії в основному. Тут дуже багато зброї. Зброя, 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 військові артефакти воєнні, історичні. Бачите, величезний якір, частина цього музею, цієї фортеці, звичайно ж, під відкритим небом, ви бачите, а частина є всередині. Я вам вставлю обов'язково багато, <laughs> багато, декілька відео з величезною кількістю зброї, знову ж таки, і німецької Третього рейху, і після того радянської зброї. Ах, такі величезні, величезні машини. Ну, так, тим, хто дуже любить історію воєнну, хто розбирається в зброї, любить тематику зброї, тим сподобається. А хто не дуже цим захоплюється, то ну, це просто <laughs> виставка, де багато артефактів воєнної історії. Ось тут так цікаво, ніби палуба корабля, частина внизу під нами. А ось <laughs> теж цікаво, мені здається, там хтось живе. Бачите, є такий фургончик, дитячий батут і невеличкий такий будиночок. Я не розумію, це територія музею чи, мабуть, чи ні? Чи ні, напевно, що так. Але тут живуть люди в такому пластиковому будиночку. Слухайте, дуже цікаво. Ось так виглядає територія музею згори. Я піднялася вже на, на гору. Тут знову ж бачите різноманітні гармати. Це французька гармата ось. Далі ще якась і ще якась величезна кількість. Там далі ще сходи йдуть нагору. Ну, загалом тут можна поблукати, походити, повивчати історію. Ну що ж, я вирішила все ж таки, звичайно, прийти до моря, тому що як же можна бути біля моря і не ходити щодня до моря. Тут ось такий пасаж до моря, такий шлях, таке північне море, тут ялинки, ялиці. Ось так виглядає Балтійське узбережжя зазвичай, пісок і море, <laughs> а далі кораблі. А вдалині видніються, біліють. Сьогодні, подивіться, яке море спокійне. Вчора був шторм, були сильні хвилі. Сьогодні взагалі штиль і Схоже, що це припл-, прилив. Так, це прилив, тому що вчора я ще ходила он там, а зараз це все вже в воді. Ух ти! Так, і люди он ходять буквально по, по такому напівзатопленому узбережжю. Друзі, як шкода, що камера не може передати запах. Я вам не можу передати цей запах моря. Подивіться, скільки прилив залишив, чи від, відплив залишив за собою мушель. Вони під ногами тріщать. І це справжнє щастя для чайок і інших морських птахів, які шукають зараз собі тут поживу. А ще тут надзвичайно <laughs> вредні чайки. Вони такі, знаєте, дуже вимогливі, дуже німецькою мовою це фрей. Це такі бешкетливі, трошки такі напористі. <laughs> Постійно хочуть щось украсти, шукають, де б їм їжі. Вон, бачите, де б їм їжу дістати, можуть навіть вкрасти вас щось, якщо ви будете йти, наприклад, з якимось сендвічем чи хот-догом, вони залюбки на вас налетять і можуть навіть забрати. Тому будьте обережні.